Знаєте, чи в мене липка? У мене липка, бо я їду сьогодні нову приблуду собі купляти. Я їду в Кіровоград на Технополь купляти собі стриптілський культиватор, про якого я мріяв вже три роки. У нас було три чи чотири культиватори на господарстві, і в кінці кінців ми прийняли рішення все-таки зупинитися на Технополі, бо Технополь, як на мене, зробили саме просте, універсальне рішення, яке набагато технологічніше за своїх конкурентів. Коли їдемо в Технополь, їдемо до Вадима Валентиновича, будемо вибирати культиватор, будемо торгуватися, залишайтеся з нами. Добрий день, колеги, вам, добрий день.
Добрий день.
На силу ми добралися до вас за покупочку. Добрий день.
Ми вас ждали вже.
Да. Ну що, колеги, приїхали ми е, купляти собі агрегата і е, перепробували все. Кажу, як є. Пробували гладіатор куновський, пробували е, слай, е, агрісем, оцей е, стріпкат. Ну і вас пробували. На каналі Технополь є відео, подивіться, ми тести, тести, приїжджав Орест, і ми тестували вже алея.
Орест до вас приїжджав, да?
І хочу сказати, колеги, що шедевральний агрегат, і приїхали ми собі такого купляти. Колеги, роз, роз, розказуйте, які є варіанти, що можете запропонувати.
Ну, у нас модифікація є на міждуряддя сімдесят і сорок п'ять, але ж я розумію, що вас це не влаштовує.
Ні, ні, нам на п'ятдесят треба, нам, ми, ми пробуємо переходити на п'ятдесят, ми вже відтестували е, ряд посівів на п'ятдесят і бачимо феноменальний результат.
Ну, взагалі, якщо чесно, то ми цього не робимо, але на даному етапі для вас, так як ми вже давно з вами співпрацюємо в різних проєктах, то ми попробуємо зробити це, тому що ви ж розумієте, що якщо на сорок п'ять було, то кожна секція сміщається на п'ять сантиметрів, і це треба трохи раму переробити і так далі.
О, да.
Е, Серега, ми можемо це зробити?
Так, маємо можливість.
Що нам це треба буде там? Що, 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 чим це нам чревато?
Ну, треба буде переробити раму і роздвинути секції.
Чуєте, розкажіть про бункер, як вони у вас тут об, об, облаштовані і який об'єм? Бо ми так, так бачили, а до, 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 до кінця не зрозуміли.
Ну, взагалі бункер зроблений як? Це універсальний бункер під різні агрегати.
Мгм.
Е, В даному случае, якщо ми цепляємо його до стриптіл культиватора, ми маємо три бункера на тисячу п'ятсот літрів кожен.
Мгм. Мгм.
І маємо можливість зробити третій бункер — це рідкі добрива, або с-, або всі три бункери — це будуть три висіваючі апарати під сухі добрива. Соответственно, ви можете туди в перший бункер е, один вид добрива, в другий другий вид добрива, в третій третій вид добрива, і з різними нормами це все вносить, потім воно, понятно, що все змішається в ділительні головки і в рядок внесеться. І також по глибині е, внесення у нас є можливість піднімати заслонку і вносити або на самий низ, або на протяжність десяти сантиметрів, або на протяжність п'ятнадцяти сантиметрів, тобто на всю глибину обробки.
Мгм.
Не зверху або знизу, а взагалі на всю протяжність обробки. Це теж такий немаловажний фактор. Е, Ну і якщо ми під осінні посіви, тут є можливість рідких добрив, якщо це буде амонійна форма азоту, соответственно, вона вже буде готова для осіннього використання рослиною.
Мгм. Розкажіть про електроніку, як вона у вас. Е, звід-, звідки електроніка, яка електроніка, тобто, щоб, щоб, щоб було розуміння.
Електроніка у нас стоїть е, в компанії FarmScan, це Англія, тобто через CAN-шину все з'єднано, е, всі провода, фішки, там, тобто воно все найвищої якості, це електроприводи, це блоки управління, які залиті в алюмінієвий корпус з охолодженням, тобто, ну, там все по феншую взагалі.
Мгм. Да.
Так що так.
Е, і саме головне, що мене цікавить, дивіться, нарізаємо ми, ми з осені полоси, мене цікавить освіжач рядків. Е, е, розкажіть теж про нього, як він сконструйований, якщо можна.
Да, у нас є таке.
Бо я його ще не бачив.
Ну, дивіться, е, його взагалі на Україні, рин- на, ри- на ринку України не так багато виробників, які виробляють їх. Е, Ми десь два роки пробували ідеї, які би ми втілили в нього, тобто це там е, роторні борони, ще щось там. Але прийшли до висновку, що це все не працює, це треба прям новий агрегат робити.
Мгм.
І ми зробили спереді розгортач, який е, убирає наплив після зимнього періоду та там пожнивних решток. Потім у нас должно бути поновлення полоси, тобто закриття вологи так зване.
Мгм.
Да? Тобто ми повинні на два-три сантиметри зірвати цю корочку, вирівняти полосу і розбити, вирівняти максимально заднім катком, уплотнити почву, для того, щоб сівалка з двома е, опорними колесами могла по цій полосі їхати і витримувати е, класну глибину, да?
Мгм. Мгм.
Тому що ж рівномірність посіва ніхто не відміняв. Соответственно, ми подивились там різних виробників американських, чуть-чуть оттуда, чуть-чуть оттуда, а потім своє на полях доробили. І от у нас був, була ситуація там в Вінницькій області. Ми приїхали, люди, звісно, класно займаються землею, в них карти, все в них було, Джон Дір класний трактор, все.
Мгм.
Але в них весною була проблема, отакі грудки, і вони туди нічого не могли, вони з осені нарізали, але вони не мали інструмента, як посіяти.
Мгм.
Ми привезли їм на демо наш агрегат, вони зайшли і в той же день вони оплатили. Тобто ми розуміємо, що цей агрегат, от він, коли люди бачать, для чого він потрібен.
Ну.
І для ноутілерів, кстати, це теж класна штука. Ми пробували, от коли солома, всі хочуть рано посіяти.
Оце хотів спитати, чи можна його просто без нарізання використовувати?
Да. Тобто, коли вони ждуть, що поки стиглість ґрунту, поки прогріється полоса, вони спокійно можуть цим агрегатом розгорнути цю полосу, не обробляючи ґрунт, і всіять туди. Убрати заминання пожнивних решток, прогріть почву, і все в них буде класно. І плюс в цю полосу все одно ж е, збоку у нас там ідуть внесення рідких добрив, той же самий КАС або стартові добрива внести і не тратити гроші на те, щоб на сівалку дороге обладнання поставити.
Мгм. Що, братва, ми в гостях у Технополя. Е, нас зустрів сам Валентинович, і ми приїхали сьогодні за покупкою. Це покупка, яку я чекав, е, можна сказати, два роки, збирав гроші під це все. І нарешті на, на, назбирав вже певну суму. Так що треба брати мені новий стріпілівський культиватор, колеги. Валентинович, розкажіть, як ви взагалі додумались до такого?
Ця секція зроблена, хорошо, хоч де скопірована, з п'яти культиваторів.
Да.
Тобто за- задня часть, ця, ця частина, е, розчисник е, перед цим, що передній, щоб глибину держати, тобто Диск розрізаючий. Тут, ну як завжди, забрали найлучше і в одну секцію.
сто процентів.
Так же само там подача мінеральних добрив, да, там шкала, щоб вистраювати.
Шкала, до речі, кажу, це унікальне рішення, що ні в кого не бачив.
Да.
Чо, воно, воно просте, але ніхто не додумався до такого.
І ти можеш всі свої задумки, тут три види добрив можеш одночасно вносити. І основні там фосфорні, азотні, і мікроелементи, якщо ти там бачаєш марганець, цинк або ще щось, да, ти, тобто того п'ять кілограм, сто кілограм, сто п'ятдесят кілограм, тобто можеш комбінувати, наскільки хватає твоєї фантазії, або наскільки ти хочеш е, під е, послідуючу культуру, що ти вбачаєш, які внести добрива.
сто процентів.
Ну, якби від досвіду і від того, що їздю, дивлюся, я думаю, що впроваджували сюди максимально операцій, щоб зробити за один прохід. Ну, якось так.
Валентинович, давайте чуть по ціні пройдемося, пане, бо цей, бо зараз часи такі, розкажіть, що, що це буде коштувати.
Ну, дивіться, культиватор сам. По-перше, що ви ж замовили, як завжди, як завжди, нестандартно. Приїхали і кажете, хочу такий, але не такий, як у вас є. Тобто культиватор мільйон дев'ятсот п'ятдесят коштує. І бункер два сто п'ятдесят. Тому що це бункер, він окремо у нас іде, його можна застосовувати і для других агрегатів. Тобто вже наскільки хватить, хватить фантазії. Тут трьохточна навіска не тільки для культиватора, є ж штанга для того, щоб вносити фа.
Геніальне рішення від Валентиновича, щоб ще потім сівалку допродати і ще кучу свої приблуди продати.
Да. Головне перше, щоб щось появилось в господарстві, а потім тут вже наскільки хватить фантазії, можна різні агрегати. Тому два сто п'ятдесят, мільйон дев'ятсот п'ятдесят.
чотири сто.
Да. Це всього-навсього.
Окей. А що, Валентинович, там щось чуть, чуть, чуть скидку зробите, бо, бо з Голованська так далеко їхали до вас.
Тоді бензин. Давай заправлю бак тобі, <laughs> йде на заправку.
<laughs> Ну, можна, можна, але це, нас на свого поки хватає.
Ні, ну, звичайно, що зробимо.
Добре.
Сьогодні така ситуація, я розумію, і в, і в фермера, то есть в агро, в агро ситуація така, що не дуже розгониться. І ми залежні напряму від агровиробництва. Да? Звісно, що зробимо. Ну, почнемо там з п'ять відсотків. Може, будемо торгуватися без камери, бо всі почують, тоді теж будуть.
Давай, ну ви чули вже п'ять процентів, давайте чотириста мінус п'ять процентів, вони вже точно на бензин відбили, так що бензин не треба, коли.
<laughs> Да.
Е, Валентинович, обов'язково без камер поторгуємося. Що, що хочу сказати, хлопці, дивіться, е, це якщо вам цікаво. От оцей орган робочий, е, ні, ну, це дуже невідомий бренд у нас, але я бачив, е, ну його нема у нас в Україні. Є американський бренд Zimmerman. От конструкція, прямо, можна сказати, на дев'яносто дев'ять відсотків е, десь хтось когось Подивився. З того, що я бачив, коли саме краще рішення. Нам минулого року привезли, ми зробили тридцять вісім гектарів, хоч нам на десять гектарів привезли, ми, ми швидко загнали його і зробили тридцять вісім гектарів ним, посіяли. І що ми маємо, коли цього року? Кукуруза, там, де, де люди просто на сіло скосили свою кукурузу, там, де ми посіяли в стриптіл, на дві третіх сформований качан. Тобто навіть при таких екстремальних температурах, де люди нічого не отримали, ми, ми получимо свої шість, а може і сім тонн. Агрегат феноменальний, але саме головне, повертаємося до Зіммермана. Є аналог Зім, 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 Зіммерман, Валентинович, я робив їм запрос, щоб, за, щоб, щоб, що скільки він стоїть в Америці, то тільки сама рама у них буде коштувати сто двадцять п'ять тисяч доларів. сто двадцять п'ять. Ви, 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 ви зрозумієте різницю. Це ми купляємо все з державною компенсацією за триста, переводимо в долари, ми отримуємо десь в районі сімдесят п'ять тисяч доларів. А якщо ми беремо американську, це, це ми з бункером з усім беремо. Валентинович, спасибо, що зустрілися, спасибо за, за такий шедевральний агрегат. Е, я, правда, дуже чекав цього, ми, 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 ми трохи затягнули його до серпня, бо не впевнені були, чи це, чи осилимо фінансово. Побачили, що в принципі плюс-мінус якісь кінці з кінцями зводимо, та й ви, ви, ви вирішили придбати. Е, що, колеги, це був випуск з покупкою. Е, знову ж таки, повторююся, не треба далеко їхати і за, за, за трьома морями шукати чуда, воно тут в Кропивницькому у нас є. Приїхали в Кіровоградську область, вас зустріли, домовилися, все на очах, запчасті в чотири рази дешевші, я вже порівнював теж, ми все купляємо, порівнюємо, що ми, ми бачимо, що і комплектуючі дешевші, все якісне. Тому, коли звертайте увагу е, на, на те, що у вас під, під ногами, а не, не, не десь там. Ну, а в наступному випуску ми вже будемо показувати, як ми запускаємо цей агрегат в себе на господарстві. Е, трал приїде, його забере і будемо показувати свою історію, бо мене Валентинович попереджував, я сам це догадався, що е, саме складне тільки попереду, бо нам треба зараз нарізати рядки, попадати в ці рядки. Е, і Валентинович свою роботу зробив, далі все залежить від нас. Е, ну, може, компанії Friend, яка нам автопілоти продала, ми будемо теж показувати, як це все робить чи не робить. Так що Віталій готовся до, до, до розбору польотів.